Кілька останніх років Черкаси ледь зводять кінці з кінцями. Найгірше бюджетникам. Їхні зарплати – це повноваження держави, але вона все частіше перекладає цей клопіт на плечі міста. Так, цього року держава не додала черкаським медикам, освітянам і управлінцям майже сорок мільйонів гривень. А це два фонди заробітної плати. Місто затягло паски.
Дефіцит ми зменшили на сімнадцять з половиною мільйонів. Із них, вважайте, вісім мільйонів за рахунок держави і дев'ять з половиною мільйонів за рахунок наших коштів, перерозподілу, економії і так далі, і так далі.
Необхідні ще двадцять чотири мільйони гривень на зарплати бюджетників місто самотужки не знайде, говорить Сергій Одарич.
Можна два автомобілі орендувати і їздити цілодобово.
Тому мерія проситиме грошей у Кабміну.
Рівень захищеності.
Якщо треба, дійде й до президента України.
Без крадіжки мобільного телефону
За таких умов, додає міський голова, говорити про розвиток Черкас не доводиться, бо зарплати медиків, освітян і чиновників, а також комунальні послуги бюджетних установ з'їдають майже дев'яносто відсотків міського бюджету.
постійною. Про те, що для порівняння, скажімо, в розвинутих країнах, в успішних містах рівень захищених цих статей, тобто заробітна плата, енергоносії, становлять п'ятдесят, максимум шістдесят відсотків бюджету. Решта спрямовується на розвиток.
Складний бюджетний дві тисячі одинадцятий – це ще квіточки. Наступного року буде ще гірше, прогнозує міський голова.
По тих прогнозах, які Мінфін нам довів, ми очікуємо прихований дефіцит бюджету на рівні десь ста двадцяти мільйонів гривень. Тобто на початку цього року ми мали близько вісімдесяти п'яти мільйонів прихований дефіцит бюджету.
Тому важливий для країни дві тисячі дванадцятий для Черкас ризикує стати роком тотальної економії. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.